Олег Федчук – водій тролейбуса у Рівному. За кермо транспорту сів понад десять років тому. Керувати тролейбусом було мрією ще з юності, однак попри це чоловік довго наважувався, адже зразу хотілося сісти і поїхати, а не навчатися.
Треба було навчатися. А, а я людина така, що я можу на самоліт сісти і, і полетіти. І мені сказали, півроку треба навчатися. Я кажу, як півроку? Да, отак. Кажу, вибачте, мені треба, я сів і поїхав, мені навчатися не треба. Ну і отак і вийшло, що я пішов на іншу роботу, а потім е- вийшов такий момент, що можна піти було на водія тролейбуса.
Найбільше у своїй роботі чоловік цінує вдячних пасажирів. Приємно доставляти людей до їхнього місця призначення, додає Олег.
Для цього я стараюсь це все робити, щоб було їздити плавно, як, як одна людина. Ну, там багато людей, але один чоловік не витримав і, і каже, ви знаєте, я з вами цілий рейс проїхав і хочу вам подякувати, бо ви так гарно різко не, не їдете, різко не тормозите, тобто не було ніяких погрешностей, щоб вам щось, якесь зауваження сказати.
За час роботи Олег Федчук побачив чимало різних моделей тролейбусів та відчув усі зміни, що відбуваються в міському транспорті. Зокрема, нещодавно працівники Рівнеелектроавтотрансу відреставрували тридцятишестирічний тролейбус «Шкода». Старий, але оновлений транспорт вже готовий приймати пасажирів на маршрутах номер два та сім.
Повна вартість в тролейбусі, якщо розраховуватися готівкою, чотирнадцять гривень, якщо розраховуватись через валідатор, але банківською карточкою, тринадцять гривень, а карткою рівнянина дванадцять гривень.
У процесі ремонтних робіт було проведено капітальний ремонт кузова, перевірку та модернізацію електрообладнання та обслуговування систем безпеки і гальмування. Після оновлення тролейбус проходить пробну обкатку у п'ятдесят кілометрів.
Ми вже його обкатали, тролейбус в даний час обкатали, і готуємо його до виїзду на лінію з пасажирами. Відповідно, міняється зовнішня обшивка, внутрішня обшивка міняється, у нас, зовні покривається, покривається листом, оцинкованим листом. Потім після цього йде фарбування автомобільною автокраскою якісною.
Після кожного пробігу триста тисяч кілометрів тролейбус стає на капітальний ремонт. Загалом на балансі Рівнеелектроавтотрансу знаходиться сімдесят дев'ять машин. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.